Вітаю глядачів каналу «Житомир». Сьогодні у програмі «Мова про мову» говоритимемо про суржик, його особливості та місце у нашому спілкуванні. У другій частині програми для малят казочка від дідуся Ладимира. Але про це дещо пізніше. Розпочнемо програму творчим і поетичним дебютом юної житомирянки. Власний вірш декламуватиме Олександра Нестерук. Особисто мене вразили не тільки майстерне володіння словом та творчі здібності цієї дівчинки. Вражає не дитяче сприйняття дійсності і нашого сьогодення.
Мене звати Олександра Нестерук, мені дванадцять років. Я жив, я народилася і живу у місті Житомирі, навчаюся у шостому В класі е, загальноосвітньої школи номер п'ять. У кожної людини в житті є своє покликання, а я вважаю, що моє покликання – це вірші. Я почала писати вірші з десяти років і у майбутньому хочу стати письменником. Я пишу різні вірші, вони на різні теми, але зараз події в країні, вони надихнули мене на написання вірша «Єдина країна». Країна моя, ніби райська земля, вона була створена Богом, і саме у ній народилася я, частинка міцного народу. У нашій країні все гарне й цікаве, красиві містечка і села. Та нам не було любо тут і ласкаво, життя в нас було невеселе. Та як всім радіти, коли наша влада нечесною злою була, завжди приїжджала на різні наради, ті не довели до добра. Вона обіцяла, покращення будуть. Ми знали, то просто слова. І це не сподобалось нашому люду. Настала епоха нова, епоха відродження. Скинули владу і загинуло сотні людей. На жаль, не придумали ми це, то правда, і заплакало тисяч очей. І небо здригнулось, жалоби був час, в душі лиш печаль та самотність. Героїв, віддавши життя за всіх нас, назвали Небесна Сотня. А тижні минали, народ вибирав главу, керівництво держави. Ми голосували, відклавши всі справи. І ось президента обрали. Усі сподівалися, що відтепер усе на місця свої стане. Жила у серцях нас надія, тепер добро й справедливість настане.
Потроху в країну добробут вертавсь, радів світ спокійному миру. Та саме, коли на місця все ставало, Росія підняла сокиру і на нас замахнулася, Крим відрубала, забрала частину землі. І лють в України, в сусідки ж держави, справлялося свято в Кремлі. Піднялась країна і пішли захищати кордони найкращі сини. Їм хліб би ростити, а не воювати. Вони ж не хотіли війни. Як хочеться віри, що змовкнуть гармати, що мир запанує навік. Нехай перемови ведуть дипломати, війна ж козакам не вкорочує вік. Нехай повернуться живими солдати і висохнуть сльози у мами в очах. Хай діток до школи ведуть їхні тати, а подвиг їх житиме вічно в піснях.
Мова людини точно вказує на її культурний, інтелектуальний та освітній рівень. І мовний суржик аж ніяк не додає позитиву до загального враження про людину. Цікаво, що всі літературні мови – це колишні суржики. Будь-яку літературну мову можна розглядати як певний стандарт, а всі стандарти – річ минуща. Тому рано чи пізно всі сучасні літературні мови мусять відійти у минуле і дати дорогу новим стандартам, новим мовам, які виникнуть вочевидь як певні мовні суржики. Одначе то загальнонаукові тенденції, а наше з вами спілкування суржик точно не прикрашає. Отож про сучасні тенденції і стандарти далі.
На сьогодні вже перед нами, українцями, не стоїть питання, якою мовою розмовляти. На сьогодні перед нами існує інша проблема – як розмовляти таким чином, щоб наша мова не викликала певних якихось питань, щоб наша мова не привертала увагу оточуючих тими чи іншими негараздами. Адже багато хто з нас уже чітко усвідомлює місце і роль української мови в нашому житті. Але не всі ми знаємо, як саме потрібно спілкуватися. Недаремно в українців є такий жарт. Ви чуєте, що ви говорите? Ні, я не люблю підслуховувати. Тому, тому, мабуть, нам потрібно підслуховувати не тільки за людьми, які навколо нас, а й за самими собою. Висока культура мовлення означає досконале володіння літературною мовою у процесі спілкування та мовленнєву майстерність, а саме дотримання мовних норм, вимови, наголосу, слововжитку і побудови висловів, точність, ясність, чистоту, логічну стрункість, багатство та доречність мовлення, а також дотримання правил мовленнєвого етикету. Важливою проблемою сьогодення є недосконале володіння мовою. Так, за результатами опитування житомирян, яке проводили студенти під керівництвом викладачів кафедри української мови Житомирського державного університету імені Івана Франка, можна стверджувати таке, що в нашому місті переважає, на жаль, не українська мова, навіть не російська, як багато хто переконаний, а таке явище, як суржик. І виникає питання, а що ж таке суржик? Суржик – це поняття, яке безпосередньо стосується такої комунікативної ознаки, як чистота мовлення, що забезпечується насамперед правильним звучанням слів, вживанням тільки літературно-нормативних мовних одиниць, правильних граматичних форм тощо. Тобто чистота мовлення передбачає відсутність суржику як такого. А що ж ми маємо насправді в реальному існуванні? У мовленні ми часто вживаємо зайві слова, слова-паразити, слова, які допомагають нам заповнити паузи, коли нам не вистачає слів, коли вам не, нам не вистачає інших мовних засобів. Хто не чув таких одиниць або й сам не вживав, як ну, от, значить, тіпа, як це, чуєш, знаєш, так сказати, тощо, типу, розумієш і подібних. Такі слова ми вживаємо інколи для таких своєрідних зв'язків між нормативними мовними одиницями. І їх можна легко позбутися, цих слів, якщо уважно слідкувати за своїм мовленням, якщо володіти бездоганно мовними нормами і, звичайно ж, за умови, якщо ми маємо багате, розвинене мовлення. Вживання таких слів є незав-, є недоречним. Не завжди доречним є і вживання просторічної лексики, лексики часто канцелярської у тих чи інших ситуаціях спілкування. Все це засмічує наше мовлення. Але найбільшу загрозу в цьому плані несе таке негативне явище, яке притаманне нашому суспільству, як суржик. Адже під чистотою мовлення ми розуміємо саме відсутність суржику як такого. Що ж означає саме слово суржик? Це слово означає штучну, нечисту, змішану мову. Така мова виникає внаслідок тісних контактів близько споріднених мов. Людина, яка досконало володіє близько спорідненими мовами українською і російською, а також більш віддаленою, але мовою цієї ж мовної сім'ї, тобто індоєвропейською, англійською, Вона буде змішувати мовні одиниці насамперед української і російської мов. Спільність таких рис призводить до того, що недосконале володіння рівною мов, рідною мовою викликає мовленнєві помилки, спричинені впливом іншої, зокрема російської мови. Слово «суржик» в первинному значенні означає суміш зерна різних сортів, неякісну суміш. І з цього зерна виготовляли неякісне борошно, яке використовували в голодні роки. Таке явище притаманне не лише нашому суспільству. Таке явище спостерігається і в наших сусідів білорусів. Тільки там воно називається трасянка. Первинне значення його походить від того, що це суміш соломи і сіна. Тобто в сіно натрусили соломи, і знову ж таки воно не використовується з певними потребами. Подібні явища накладання однієї мови на іншу спостерігалися і в інших народів. Так, наприклад, в сімдесятих роках минулого століття у французькій мові спостерігалося таке явище, як франгліш, тобто засилля англійських слів у французькій мові, заходи по боротьбі з якими здійснювалися на державному рівні. Суржик охоплює різні рівні мовної системи, особливо потерпає від цього явища рівень усно-розмовного мовлення, адже саме вимова слів найбільше зазнає впливу з боку інших споріднених мов. Так, інколи вплив суржика спостерігається, наприклад, на рівні звучання. Хто з нас не чув слова «ноль» замість слова «нуль», або й сам не вживав. Регістратура замість українського відповідника реєстратура, двойка замість двійка, хожу-сижу замість наших нормативних ходжу і сиджу. Слова іншомовного походження, запозичені до нас в різні періоди, часто через посередництво інших мов, зокрема й російської, такі як лекція, директор, університет, ми можемо чути як лекція, директор, університет, магазин замість магазин. І таких прикладів кожен з нас може навести надто багато. Наступним таким цікавим аспектом впливу іншої мови на нашу є зміна наголосу. Так, під впливом російської у нас часто вимовляють одинадцять, чотирнадцять, вісімдесят замість одинадцять, чотирнадцять, вісімдесят, новий старий замість новий старий. Порушуються часто і словотворчі закони. Так, всі ми чуємо англічанка, лікарство, зварник, осінню, восени замість наших українських англійка, Ліки, зварювальник восени, навесні. Потрібно відзначити, що вплив спостерігається і на рівні утворення граматичних форм. Наприклад, ми чуємо «у продажі» замість «у продажу», «два студента» замість «два студенти», «по дорозі» замість «дорогою» і багато інших подібних прикладів. Надзвичайно багато в нашому мовленні є і лексичних кальок. Наприклад, ми вживаємо «не дивлячись на», натомість в нас є гарна така конструкція «не зважаючи на». Ми чуємо по фамілії, а потрібно на прізвище. Всі вживають учбовий, в той час, коли потрібно вживати навчальний. Я рахую замість я вважаю, рахувати можна гроші або щось інше, що піддається обрахункам. Порушують норми слововжитку і в інших випадках. Наприклад, в місті можна почути «хто крайній» замість «хто останній», взяти щось в розсрочку замість в кредит або на виплат, вам іде ця шляпка замість українського вам пасує, личить або до лиця цей капелюшок. Проблема впливу такого явища, як суржик, на мовну свідомість наших громадян дуже актуальна. Вплив інших близько споріднених мов спостерігається в усі часи і в усіх народів. І він проникає абсолютно в усі сфери. І коли ми чуємо, як наших діток називають Сережа, Максим, Света, Крістіна, Нікіта, Кирил. Останні форми, до речі, Крістіна, Нікіта, Кирил, набувають такого й писемного характеру, що несе ще більшу загрозу для нашого суспільства. І от коли ми чуємо такі форми, у нас виникає питання, а чому ж не називати діток звичним для нас Христинка, Микитка, Кирило, звичайно, Сергійко, Миколко, замість таких спотворених мовних покручів. Явище суржика проникає і в сферу мовного етикету, коли ми, вітаючись, вживаємо самі або чуємо від знайомих такі одиниці, як «привіт» замість нормативного «привіт», «пока» замість нашого рідного «до зустрічі», «всього доброго», а натомість є українське «на все добре». Потрібно зазначити, що вживання отаких слів викликає певний супротив у відповідної категорії, але далеко не всі це ще усвідомлюють. І досить таки часто наше, наше з вами мовлення полонять такі слова, як «всьо», «здача», «тоже», «все рівно», «куда», «сюда», за, замість наших українських, наших рідних, «все», «решта», «все одно», «куди», «сюди», «туди».
При цьому навіть ми не задумуємося про походження таких слів, але це знову ж таки словесні покручі, мовні бур'яни, яких потрібно уникати, бо фактично це слова, які не належать ні до однієї, ні до іншої мовної системи. Частіше за все вживання таких мовних одиниць є ознакою байдужості мовця до того, що він говорить. Адже той, хто промовляє такі слова, він чітко усвідомлює, що їх немає в нашому мовленні. Дуже часто ми вживаємо одиниці типу «вроді», «вообще», «тіпа», «ладно». А де вони взялися? Звідки вони йдуть? Ми їх просто можемо уникати. І зробити це досить таки просто. Достатньо тільки задумуватися над тим, що ми говоримо. І, звичайно ж, про яке інтелектуальне зростання, про який професійний рівень можна говорити, якщо людина не може чітко висловити свої думки, якщо людина не може сформувати своє висловлювання саме за допомогою нормативних мовних конструкцій, а використовує такі слова, про які ми щойно говорили.
Наступна рубрика для дітей. Для вас, малята, українська народна казка. Оповідач Володимир Захарович Савченко, режисер театру і телебачення, поет, драматург, журналіст, заслужений артист України. Але для вас, малята, він дідусь Владимир. Отож, слухайте і дивіться казочку.
Дорогі малятка, хлопчики й дівчатка, я прочитаю вам українську народну казочку «Рукавичка». Ішов дід лісом, за ним біг собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: тут я житиму. Коли це жабка плигає та й плигає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. Іди. От уже їх двоє.
Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а, а хто, хто, хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене, бо холодно. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка, шкряботушка, жабка, скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди вже, йди. Уже їх четверо. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питає: О, о, хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка, шкряботушка, жабка, скрикотушка, зайчик, побігайчик та лисичка, сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, пустіть і мене. Та йди вже, йди, уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хра, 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 хра. А хто, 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 хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хра, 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 хра. А я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та я вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди, відповіли з рукавички звірі. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається, а хто, хто в цій рукавичці живе? О, мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. А ти хто?
О, як вас багато, га? А я ведмідь набридь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо, я з краєчку примощуся. Та вже йди, йди, тільки з краєчку. Уліз ведмідь, семеро стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла, бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді бу! Бу! Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. От така, мої дітоньки, казочка вам від дідуся Ладимира.
На цьому ми завершуємо випуск програми. Уже традиційно запрошую до спільної роботи з дослідження української мови усіх небайдужих. Пишіть нам на електронну адресу та діліться цінним досвідом і знаннями. Шануймося і шануємо рідну українську мову.